Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Ніколи не було такого, і от опять. Прямо зараз тривають консультації в США і так далі. Але це виглядає вже серйозно. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми. Конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США, ну, явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього, самі знаєте, чого відправили, і вони типа у руля. Всі українці, у кого, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську З П, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютуб і так, і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профіля, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Перший раз такий набір робимо, збираємо команду і все, вперед погнали. За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу різних наративів, ми з вами сремся через це все. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Дивіться, декілька разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внимание, чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились. Бо, як бачимо, з силовим методом, ну, не виходить цю всю історію рішити. Ну, я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося, і якийсь отакий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суп- суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли? Десь то собрали, щось порішали, щось порозаварювали, поділали якісь вкиди. Е, І мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Скажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську З П, це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тут ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра. А на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, поняли, одне й те саме. Просто ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечити своє життя, допомагати цим всім армії. Ну, хоч, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.